Під час спільного відпрацювання патрульних з оперативниками Служби безпеки інспектори затримали двох рівнян з підозрілими речовинами та кілограмом металу, схожого на золото. Сталося це перед входом до готелю на вулиці Проспект Миру приблизно о другій годині дня в п'ятницю.
В результаті оперативних дій ці громадяни були затримані. Як бачите, у нас є, скажімо, те, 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 що було при собі у цих осіб, саме рюкзак.
Пане поліцейський, я вибачаюся, тільки.
То при спробі втечі цих осіб від працівників поліції, один з них залишив рюкзак біля автомобіля, скинув його, скинув цей рюкзак. І вже зараз при, скажімо, поверхневій перевірці цього громадянина, він сам викладав речі з рюкзака. От, ну, ми бачимо, скажімо, злиток металу, зовні схожого на золото, і також колби і ємкості з речовинами, які мають ознаки прекурсорів, тобто таких речовин, які використовуються для е, приготування наркотичних засобів або речовин.
На місце прибула слідчо-оперативна група, підозрілі речовини вилучили, а рівнянам, які тікали від патрульних, довелося спілкуватися зі слідчими. В той самий час їхній правозахисник назвав затримання провокацією.
Ні, почекайте, ви зараз на камеру журналістам говорите, що це провокація зі сторони правоохоронних органів.
Це моя особиста думка. Хлопці, це моя особиста думка. Ви, ви, діючи при, при, при виконанні службових обов'язків, ви зобов'язані дотримуватися вимог закону.
Чим дискредитуєте правоохоронні органи? Скажіть, будь ласка.
А я можу робити все, що прямо не заборонено законом, а ви все, що дозволено тільки законом.
А ви не зобов'язані? Ви так само зобов'язані.
Разниця між мною і вами, я можу робити все, що не заборонено, а ви тільки все, що дозволено.
Да.
От різниця.
Я вам скажу, що це, напевно, така робота адвоката. А з іншого боку, ну, мені дуже прикро, що доводиться працювати з такими людьми. Це не професіоналізм, це от якраз це була провокація.